Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки простими словами. І сьогодні ми з вами розглянемо складне закінчення, а саме проводження шашки в дамки з поля С три або через поле С три. Ми з вами вчили, якщо наша стоїть на полі С один, то її краще вести через поле Е три. Так набагато легше і ми швидше дістанемося до дамок. Але що робити, якщо наша шашка вже стоїть на полі С три? Як тут діяти? Ми ж не зможемо її перевести на Е три і потім піти вперед. Тут потрібно також знати, як грати. Це відео виходить за підтримки дитячої шашкової ліги, унікального українського проєкту, який об'єднує юних гравців з усієї країни. Просто подивіться на ці турніри. Сотні дітей, неймовірна атмосфера, шалені емоції. І все це на найвищому рівні. Ліга проводить регулярні етапи в Києві, збираючи дітей з різних куточків України. Тож, якщо у вас є знайомі діти, які грають у шашки, обов'язково розкажіть їм про дитячу шашкову лігу. Посилання на офіційний сайт та інші соцмережі залишаю в описі під відео та закріпленому коментарі. Розглянемо для початку одразу підводні камені. Перше, оскільки наша шашка стоїть на полі С три, тобто на головній дорозі, вона перекриває дорогу нашій дамці. Тобто зараз шашку суперника контролює лише наша шашка. Якщо ми підемо вперед, наприклад, його шашка, ну в даному випадку, звичайно, поб'є, але в будь-якому іншому шашка суперника може також йти вперед. А нам не можна цього дозволяти зробити. Три дамки вже дві не спіймають. Друге, це слабкощі з бортиків косяку. Тобто суперник може організовувати напади. Якщо ми відходимо, він жертвує і також потрапляє до дамок. Дві проти однієї, знову нічия. Тобто, що потрібно запам'ятати? Перше, в нас завжди повинна бути дамка на косяку, яка буде не дозволяти нападати супернику. Тобто, або з однієї сторони стоїмо, або з іншої, захищаючи шашку С три. Щоб правильно вигнати суперника, нам потрібно запам'ятати легкий принцип. Ми будемо будувати трикутник, а саме поля С три, Е п'ять і Б шість, або поле Ф два. Тобто в нас буде або таким чином виглядати трикутник, або таким. Дивлячись, з якої сторони нам дозволить суперник. Тобто ми суперника виманюємо на лінії трійника. Самі захоплюємо двійники, після чого будемо його ловити або проводити свою шашку, дивлячись, що вийде швидше. Що ж, почнемо це виконувати. Тобто задача перевести центральну на поле Е п'ять і потім з косяка на поле або Б шість, це в пріоритеті саме з Б шість краще та легше ловити, або Ф два, також дуже гарно. Ф Е п'ять. Починаємо переводити. Звичайно, супернику не можна йти проміж наших шашок. Ми просто відходимо, він побив, і ми його спіймали.
Також супернику не можна залишатися на підвісних полях Е три та Еф два, бо буде працювати трамплін. Дивимося. Наприклад, ми віддаємо шашку, заманюємо до нашої дамки, після чого жертвуємо дамку та пробиваємо. Те саме, якби шашка була на полі Е три. Якщо суперник нападає на нашу дамку Ж один Аш два, тоді відходимо. Він центр зайняти все одно не зможе. Жертва нічого не дає, ми його контролюємо. Він може йти лише на поле Ж один. Б вісім А сім, знову він не може ніяк виходити. Для чого ми це робимо? Щоб виставити нашу дамку другу на поле Б шість. Тобто Ж один Аш два пішли сюди. Якщо буде напад, ми можемо закритися одразу. Тобто напад нічого не дає. Тепер наше завдання. Дамку з поля А сім переводимо на верхній двійник, після чого будуємо позицію. Тобто, наприклад, аш два Д шість, напали, суперник повинен відходити, побудували ключову позицію. Якщо суперник не дає нам одразу стати на поле Б вісім, наприклад, сам на нього стає, тихий хід. Чому саме в куточок? Бо дивіться, в нас будується трамплін. І ось трамплін пробивати сюди після жертви. І після жертви ми пробиваємо тут всі поля. Тобто у суперника єдиний хід, щоб не підставитися, це піти на поле Д шість. А сім Б вісім напад, відійшов, Б шість Е п'ять. Після чого вже ставиться наш трикутник або на поле Б шість, а якщо суперник стане на Д вісім, то станемо сюди на Еф два. Повернемося, коли ми вже побудували ось таким чином. Куди може йти суперник? З цього положення все, ми побудували трикутник, це наша основна позиція. Звідси ми вже спокійно будемо ловити суперника або проводити шашку. Якщо він йде на поле Ж п'ять, тоді ми робимо таким чином. Б на Д вісім. Нападаємо на суперника. Звичайно, на аш чотири йти не можна, тут працює петля. Куди йому йти? Якщо він йде на поле Е три, очевидно те, що дивилися. Віддається одна, віддається друга, пробивається дві. Якщо він йде на поле С один, куди він може піти? Сюди не зможе, лише на поле А шість. Тоді граємо так, Е п'ять, аш два, залишаючи ту саму ідею, в нього лише йти на поле А шість, аш два на Б вісім. Ми переводимо свої шашки на інший бік та будуємо цікаву пастку. Куди йти супернику? Лише по нижньому двійнику. Якщо він ходить по верхньому, шлагбаум, після чого спіймали дамку. Пішов вниз по трійнику. Д вісім А сім. Ми побудували петлю на лівому своєму фланзі. Тобто, якщо суперник буде занадто далеко бігти На поля правого флангу ми одразу його ловимо. Єдиний хід – це грати С один на Е три, після чого ми його виганяємо з цієї лінії, ці поля в нього закриті, буде петля. Відходити також не можна, лише повертатися на С один. Куди ходити? А всі хода у суперника будуть під нашу пастку. Ми просто чекаємо А сім на Д чотири, змушуючи його жертвувати, після чого вільно проводимо третю дамку та ставимо трикутник Петрова. Якщо він ходить, ми його спіймали. Тобто ми своєю точною грою змусили суперника пожертвувати шашку або взагалі його спіймали. Той самий принцип ловлі ми б використовували, якщо б шашка суперника стояла і на полі еф вісім, і на полі С один. Наприклад, шашка суперника на полі С один. Як ми будемо ловити? А той самий принцип. Ми стаємо на косяк, йому не можна йти на поле Е три, не можна йти на поле Ж п'ять, лише на А шість. Пішов. Е п'ять, Д вісім. У нас та сама ідея. Пам'ятаємо, коли суперник йшов на С один, ми спускалися донизу, щоб потім піти вгору. Коли він на А шість, ми одразу йдемо вгору. Пішов на С один, побудували петлю, все в нас готово. С один, Е три, напали, відійшов. Та сама позиція цілком. Якщо після того, як ми побудували центральний трикутник, суперник стоїть на полі Е сім, ми ловимо його таким чином. Знову нападаємо на косяк, він повинен відходити. Він відходить на трійник, на поле аш вісім. І ось тут потрібно запам'ятати, при такому положенні, коли суперник стоїть на полі аш вісім, нам дуже важливо зайняти пункт жэ п'ять, будувати ось такий трикутник напроти суперника. Куди йому йти? Якщо він йде на поле а шість, ми відходимо, заманюючи його лише назад на поле еф вісім, після чого залишаємо йому дві клітинки по центру. Якщо він на них стає, наприклад, еф де шість, ми його ловимо таким чином. Віддається одна, виманюємо шашку в центр, щоб ми могли пожертвувати свою дамку та використати трамплін. Якщо він йде еф вісім, а шість, тут все просто. Що заважає нам робити петлю? Наша шашка це три. Ми її жертвуємо, після чого ловимо. Якщо суперник пішов еф вісім на це п'ять, тоді можемо спокійно вже виконувати прохід шашки. Її вже ніхто не заважає, суперник нас не затримає, а в нас буде вже вільний прохід шашки. Ми пройшли головну загрозу, тобто пункт це три. Те саме будемо виконувати, якщо дамка суперника стоїть на полі а шість. Тобто одразу йдемо сюди і далі вже по одній і тій самій схемі. Якщо після того, як ми побудували позицію, суперник на нас нападає з поля де вісім, робимо такий хід бе шість на а п'ять. Тобто в чому ідея? Якщо ми будемо відходити, він нападає на нашу шашку і все. У нас нічого не виходить, нічия. Нам не можна віддавати йому косяк. Закрилися. Стали таким чином. Куди він може піти? В нього насправді три варіанти ходу. Якщо він ходить де вісім на е сім, а звідси ми знаємо вже, на полі е сім напали, Побудували трикутник, якщо на еф вісім. Якщо йде де вісім на же п'ять, та сама схема а п'ять де вісім, напали на суперника. Куди йому йти? Якщо же п'ять на е три, дивилися, ловиться таким чином. Якщо же п'ять на це один, починаємо найперший варіант. Пішли вниз, почекали, перевели вгору. Ідея трампліну у нас все одно залишається. Ми переводимо потихеньку свої шашки на петлі та будемо його ловити. Вгору, нагадаю, знову ж таки не можна, віддається одна, після чого ловиться. Тут працює шлагбаум. Він бігає туди-сюди по нижньому трійнику, побудували петлю, напали, будемо ловити. І ще такий варіант. Якщо дамка суперника стала на поле аш чотири, це взагалі найгірший варіант для чорних. Куди він може піти? По цій діагоналі та по цій. Але вниз лише на поле еф два. На поле е один він нападе, ми його спіймаємо. Ми блокуємо йому верхню діагональ, залишаючи лише хід аш чотири на еф два. Підвісне поле виконується трамплін. Віддали одну, віддали іншу, пробили дві. І розглянемо з вами ще таке положення, коли ми побудували трикутник, так би мовити, верх ногами. Як тут грати? Так також можна, це також правильно. Якщо суперник йде е сім на аш чотири, наприклад, нападає на нас, еф два на бе шість. Побудували правильно, звідси ми вже знаємо, як ловити. Тобто нападати супернику не можна, ми його ловимо. На же п'ять дивилися напад. Якщо він нападе на де вісім, відійшли. Якщо він йде на е сім, напад. Знаємо, як ловити. Якщо він пішов на це п'ять, ми повели нашу шашку. Спокійно все, суперник нас вже зупинити не зможе. Проводимо третє закінчення три проти дамки та шашки. Якщо суперник ходить е сім на еф вісім, аш два на аш чотири, тобто та сама позиція, що ми з вами дивилися, коли ми стояли в такому трикутнику, а суперник йшов на поле це один, лише вона трохи перевернута. Якщо еф це п'ять, повели шашку. Якщо аш вісім на а шість, переводимо на інший бік. Бачите, будуємо ту саму позицію, що з вами вже вивчали. Принципи будуть однакові. Погроза супернику не можна йти на підвісні поля. Якщо він йде а шість на це один, відходимо вниз, погроза залишається. Тобто ті самі принципи. Йому бігати лише по трійнику тепер залишилося. Ми після чого переводимо шашки і будемо готувати напад. Ось і все, нічого складного. Якщо суперник йде а шість на еф вісім, тоді граємо так, де вісім на же п'ять. Знову ж трикутник. Пам'ятаємо, якщо суперник на еф вісім, ми будуємо трикутник.
Якщо F C п'ять, повели шашку. Якщо F на А шість, закрили одну лінію, після чого знову не залишаємо йому ходів. Тобто, що ми з вами побачили? Хоча закінчення і вважається дуже складним, через те, що можна зробити тут багато помилок. Але якщо ми знаємо, що нам потрібно будувати ключову позицію у вигляді трикутника, займаючи двійники та центр, і виганяючи суперника на трійники, все виглядає не так і складно, лише потрібно знати, як це робити. І саме цей принцип приведе нас до перемоги. Тому не потрібно лякатися, якщо наша шашка стоїть на полі С три, а потрібно лише брати та перемагати суперника. А на цьому поки що все. Посилання на плейлист дивись в описі під відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео друзям. Всім гарного дня та до нових зустрічей!